Вітаю, друзі! Пропоную до огляду пам'ятну медаль, присвячену одному з провідних вищих аграрних навчальних закладів України Національний університет біоресурсів і природокористування України, заклад дослідницького типу, який провадить діяльність, спрямовану на вивчення сучасних проблем науки про життя і навколишнє природнє середовище, використання, відтворення та збалансований розвиток біоресурсів наземних і водних екосистем, запровадження новітніх природоохоронних агро- і біотехнологій тощо. Медалька була відкарбована Національним банком України в дві тисячі вісімнадцятому році. Виготовлена вона з нейзильберу. На діаметр має тридцять один міліметр, вага дванадцять цілих вісім десятих грами, тираж тридцять тисяч примірників. Почнемо розгляд з аверсу медальки. Так, що не відкривається. Отак. Так, значить, друзі, на аверсі. Е, значить, на аверсі медалі розміщено головний корпус університету, над яким малий державний герб України та напис «Україна». Унизу логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України та рік карбування медалі дві тисячі вісімнадцятий. Така будівля. Вон на будівлі ми бачимо логотип університету на фронтоні і рік заснування тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, мабуть, чи який там. Так, перейдемо до реверсу медальки. Такий от медаль має реверс. Так, як ми його візьмемо? Передивлятися. Значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено логотип університету і написи Національний університет біоресурсів і природокористування України угорі півколом та сто двадцять років унизу. Ось така, друзі, медалька. Дякую за увагу. Коментуйте, ставте лайки. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.